Пам'ятати вашого брата, друга. Він загинув заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Вічна пам'ять герою.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наш герой меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проважатиме поглядом учнів, односельчан і нагадувати кожному з нас, що він поклав життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні. Вшанування його пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість.
Дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі, вже у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки Герою України оголошується закритим.
Герої не вмирають, вони вічно живі серед нас. Дякуємо всім присутнім, що були сьогодні з нами. Слава Україні!
За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.